Всі овочі достигли на грядках восени, на овочевій паті зібралися вони, привітались, уклонились, танцювати заходились. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Капуста і морквинка, цибуля і буряк, гарбуз і картоплинка танцюють дружно так. Ніжку вліво, ніжку вправо виставляють дуже вправно. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Веселі та завзяті, забули всі про сум. Це просто суперпаті, це овочевий бум. Пострибали, покружляли, вихиляси вихиляли. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Пара-па-па-па, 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 пара-па-па. Пара, пара, па, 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 па.
Сідайте, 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 трошки відпочинете. Батьки, оплески. Батьки, молодці, садочок.
Осінь дощиком лякає, так, так, так. Осінь сонечко ховає, так, так, так. І складає у комору, так, так, так. Гарбузи і помідори, так, так, так. Тихо падають листочки, так, так, так. В лісі виросли грибочки, так, так, так. Груші, яблука.
Співаєм так, так, так. Осінь радісно вітаєм так, так, так.
Сідай на свої місця. Сідай, сідай на свої місця.
Гадаю, в нашому борщі. Ти. О. Я гадаю, в нашому борщі буде надзвичайний смак. Ой, щось я так втомилася. Треба трошки сісти відпочити.
Ну, відпочивай, осінь, відпочивай.
Тож
Тож мерщій стрибай у горщик, ще смачніший буде борщик.
Грибочки давайте, мої хороші. Венечка, виходь, виходь, Венечка, вставай. Вставай. Дайте я на вас подивлюся. Все, все дуже добре.
Подивись, ростуть грибочки біля кожного пеньочка, біля ряду стає ряд, мов би ходять на парад. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок ставай, дружно плескать починай, капелюшком похитай. З-під листочків, з-під листочків хитро дивляться грибочки, дощ водою полива, сонечко їх зігріва. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок ставай, дружно плескать починай, капелюшком похитай. Сироїжки і маслята поховались від маляток. Поспішай на світ шукать, щоб у кошик заховать. Нумо, ніжки піднімай, Дружно у танок вставай, дружно плескать починай, всіх навколо привітай.
Ближче. Давайте ще ближче. Міша, ти сідай. Венечка, Венечка. Сідай, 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 сідай. Так.
А пана свіщо забули?
Так, овочі.
А пана свіщо забули?
Важлива.
Ой,
Гриби.
Гриби. Мусив стати на світ, тому я була вік.
Молодець! Веня, дивись, он тато слухає. Голосно.
Славних сабочках
Заховалися.
Сховалися в кущах. Вас чотири п'ять. Слово дасть шукати.
Молодець! Готують борщик. Тож, мерщій, стрибайте. Борщик. Аплодисменти. Вклонилися, грибочки побігли.
Треба трішки підсолити. Дійсно, борщ смачненький, і духмяний, і кисленький. Їжте, люди, коли схочете. Кожен хто коли захоче.
Щоб були всі здоровенькі і красиві, рум'яненькі.
Виходьте, виходьте, виходьте. Дивіться, осінь вас всіх чекає, всіх таких смачненьких овочів. Венечка, вставай, вставай, Венечка. Капустинка, все. Вклонились. Батьки, аплодисменти.
Ну що ж, борщ ми зварили. А тепер пора нам відпочити. Запрошуємо батьків потанцювати з нашими дітками.
Беріть когось. Підходьте до своїх мам.
Робимо разом великий
Матвійчик, бери. Що там? Бери, Матвійчик, бери.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward.
I don't wanna go out. I just wanna stay in with you. In with you. 'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. 'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be a forward thinker. Don't give me what I want, just give me what I need. I'd give anything, anything to be free. Don't give me what I want, just give me what